Угу, котів, да?
Мгм.
А це як чим ми займаємося своїм благодійним Даром.
На, держи.
Кинемо по одному кота. На нас ще клієнти дивляться.
Иди сюда. Коть, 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 коть.
А ні, то тяжко Дивись, дивись на них.
О, вони до смітників йдуть. Піти?
Чи ще не доїли?
Ну, ти може щас. А ті багато їдять.
А?
Говорю, а ті багато їдять.
Вони не до смітників. Давай, коли буде вже 2 минути, то ми однесемо. А я також підписники, дивіться, як коти поводяться. Це наш благодійний фонд. Зараз мене анекдот розкажу.
Давай. Тільки те, що я вже не чув.
Окей. Підходить чоловік до кота і каже: "Я собі одрубав палець". А кот каже: "Я надо в скору".
Це дощ?
Да. А пацан питає: "Чого мені надо в скору?" А кот каже: "За те, що ти общаєшся з котом".
Угу.
Поняв шутку?
Ти що, ти психопат?
Ага.
А! Хобик.
Надіаний клієнт. <laughs> Все. Ого, вони з'їли!
Хай кушають.
Їх, мабуть, взагалі ніхто не кормить.
Ну, їх тут багато.
Скажіть мені, пожалуйста, хто з цих котів кормить?
А тут стопудово десь може в когось є діти або в когось мама. Диви, отой саме.
Да, оце коричневу ми знаємо.
Ось, о, бач, саме ось. О. Оце, що тут саме менше.
Угу.
Маленький.
І ще я знаю те, що це оранжеве є киценя.
Який?
Оце оранжевий.
Ось тут, що трохи зверху там, де чорне.
Угу. Да, вона там, де шифер живе.
О, і дощ. Він так трохи і тут є, тут нема, тут є, тут нема.
Бум-бам-бум, аля казум.
Решаю. Я люблю так крутить.
Не треба, вона може відкрутитися.
Я понял вже. Бач почему.
Закрути на місце.
Закрути. Бач, я Аладдин. Аладдина.
Знаєш, відео назвем не благодійний фонд, а назвем «Кормим котів».
Як туди написано. Чого?
Бо вони зараз тут все з'їдять і все. Ні, ну треба хоча б, щоб хтось наївся.
А мене можна я це дивне, а я дещо дивне скажу?
Може, тільки не щоб мене забанили.
Окей.
Ви думаєте, що це мотоцикл або ж велик якийсь їде? Ні, Це шифер.
Підписники. Підписники, пожалуйста, скиньте денег на фонд.
Боже.
Не, шуткую, шуткую, шуткую. Не надо, не надо. Хорошо. Не скидайте денег на фонд. Не скидайте, не скидайте.
Все, котики наїлись, ідемо, може, собаки будуть.
Я чувствую.